Вітаю! Сьогодні в продажі диски гальмівні, ланцюжки різні. Дивіться, диски гальмівні Fiat Regata. чотириста п'ятдесят гривень, два штуки. Вони в роботі там були дуже небагато. Стан дуже гарний, майже як нові. Усі розміри у Viber скину, кому потрібно. чотириста п'ятдесят. Насос поршневий двосторонньої дії для нафтопродуктів, олія, вода, все що завгодно. В роботі більш за все не був. шістсот гривень ціна. Маркування. Гідроциліндри по тисяча триста один. Це діаметр сто сімнадцять міліметрів і розміри шістсот вісімдесят, п'ятсот десять хід штока. Так, це номер для зв'язку по мобільному або у Viber пишіть. Відправка новою поштою по частковій передплаті та Укрпоштою повна передплата. Так, ланцюжок. Ось оце. Довжина два сорок. тринадцять міліметрів товщина, двісті п'ятдесят ціна. Він трішки потертий. І такий ось ланцюжок. вісім метрів довжина є. Товщина чотирнадцять міліметрів. Він в корозії, але не потертий. Ціна тисяча гривень. вісім метрів. Так, і такий ось привідний ланцюжок. два метри довжина. Крок двадцять п'ять і чотири. Так, ось він. І разом з двома зірочками. Тут двадцять три зуба, сімдесят шість діаметр. І така ось зірочка. тринадцять зубів, шестигранник тридцять п'ять. Ланцюжок більш за все новий. Є ось корозія присутня.
Е, Ланцюжок та зірочки чотириста п'ятдесят гривень за все. Ну і на цьому все. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.